Вправа тисяча сто тридцять п'ять. Усно. Який з дробів на координатному промені розташований лівіше? Ну що ж, стартуємо. В даному випадку я запишу розв'язок, щоб було зрозуміліше. Нас запитують, чи сім двадцять дев'ятих, чи шість двадцять дев'ятих у нас буде лівіше. Ну, давайте міркувати, так як у нас координатний промінь, зліва ми пишемо нуль, а потім всі інші числа, то виходить, що чим більше число, тим воно буде правіше, а чим менше число, тим воно буде лівіше. Ну і для того, щоб записати ті, які будуть лівіше, нам треба порівняти ці дроби. Дивимося, у нас знаменник однаковий, там, де більший чисельник, там більший дріб. Тобто ми можемо записати, що сім двадцять дев'ятих у нас більше за шість двадцять дев'ятих. Ну, а якщо так, то нас запитують, який буде лівіше. Лівіше буде менший дріб. шість двадцять дев'ятих. Так і пишемо шість двадцять дев'ятих. Є. Наступне завдання, друге. Нам треба порівняти, де буде лівіше, який дріб, чотири сорок сьомих чи сім сорок сьомих. У нас знаменник однаковий, менший чисельник це чотири, то виходить, що чотири сорок сьомих менше за сім сорок сьомих і чотири сорок сьомих буде лівіше. Так і пишемо чотири сорок сьомих у нас менше за сім сорок сьомих. Ну і лівіше тоді у нас буде чотири сорок сьомих. Є. Наступне третє. Отже, дві п'ятих чи три п'ятих. Знов таки, знаменник у нас однаковий, чисельник менший це дві, тобто дві п'ятих у нас менше за три п'ятих. Давайте так і запишемо. дві п'ятих у нас менше за три п'ятих. Ну, а той дріб, який менший, то і буде лівіше. То ми пишемо, що лівіше у нас тоді буде дві п'ятих. Є. Ну і останнє четверте. тринадцять сімнадцятих чи одинадцять сімнадцятих. Ну що ж, знов таки знаменник у нас однаковий. Чисельник менший одинадцять, тобто виходить, що тринадцять сімнадцятих у нас більше за одинадцять сімнадцятих. Ну а якщо так, то ми пишемо, що одинадцять сімнадцятих у нас менше, і воно буде лівіше. Є. Ну що ж, я думаю, що відповідь в цьому випадку писати не обов'язково. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння дробів та відкладання чисел на координатному промені. На цьому вправу завершено.